Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає. Морквина! Вау! А у мене скітл! А у мене квадратні цукерки Хуба Буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це є кубик рубік Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете часування, а ось і не дам. Це тільки моя насолода, тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі бульбашки. Нема з мене сміятися. От зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила. Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надавати бульвашки? Ну, ні. Може, ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алекса, тепер ти. О, зараз спробую. Ммм, як же смачно. О, ідея. Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти скителс. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все про Не хвилюйся, я тобі допоможу. Диви, що в мене є. Пір'їнка. О, ні. Би брітні. Ні. Тепер я вся в скітлс. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. і ну, гаразд. У мене тут на столі ще багато лишилося. Як же це смачно? Брітні, давай їж свою морквину. Хм, І справді, звичайна морква. Ну що ж, погнали. А що ви смієтесь? Морква взагалі то смачна та корисна. Мені сподобалося. Ой, що це зі мною? Брітні, ти що нас розігруєш? Всім привіт! Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну ти даєш? Вчора я почну. Вау, Райдужний торт. А зверху людяники. Мабуть, почну з них. Гей, брітні, кругле все моє. Ах, ну так, то є. Звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі людяники. Раз льодяник, два льодяник і три льодяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно, не їж. А я ось їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така не нажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася. Подумаєш? Алексе, давай краще дивись, що у тебе. Отак, така ароматна піца. Це просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні, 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 Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також. Я ну знаєш що, брітні. Я тебе провчу. Давай, ну, Я заберу свою трикотну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше. Це моя піца. Я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, Локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Отримуй, це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим дуже смачно. Чи можна почну я? Клас. Що ж там? Вау! Це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас! смачного. Я як справжній розсамаха. Тільки пазурі в мене шоколадні і дуже-дуже смачні. Please. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач, oh, тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий. Як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка ж дота, не можу, заберіть. Ну, вже ні, брітні. У нас взагалі то челендж, і ти з'їси його повністю. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир. Тоді ось отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой, мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, келі. Мені якось погано, але більше не смердить. Тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Принглс. Олекса, пригостиш мене. Ну, вже ні. Жадіна. Ну нічого. Я знаю, як тебе провчити». Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої прінглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, люблю гостре. Гостре кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни, навіть не проси. А що, якщо їсти, не з упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Колос чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну карись! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки, це сама крута фігура. Тепер завжди буде їсти тільки кругле. Тех, і вже все так швидко. Залишився останній шматочок, і все дуже смачно. Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю квіти для вас. Яка краса. Як багато солодощів. Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмелоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати щось ще Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так чудово. Пробує печиво. Yummy. Дженіфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні, Ойка. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто right, right. кого. Впевнена, в цьому челенджі я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер. Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія? Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так не чесно. Просто хотіла трохи позначатися. Полониця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита. Ідеально поєднується із шоколадом. Ей! Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда. Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну Ось я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, Мія, ти вже почервоніла, тому що я горю. Мірухоплений полум'ям. Допоможіть. Що ж мені робити? Я в паніці! Могла б просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками у мене скітелс. Я так рада, що мені дісталося смакота. Клас. А що в тебе? Зараз дізнаємося, матусе. Це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так, з'їж її швидше і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. Okay. В одному ти маєш рацію. Потрібно якнайшвидше зробити це і забути. О, ось і все. Я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися скітос саме час цілити мій план у життя за допомогою ложки. Я зможу зачерпнути цукерки та залити її шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженіфера. Не бачиш, я зайнята. Цілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати скітлс у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно. Не маю сумніву, що це правда. Я теж можу спробувати. А ну, поверни мої цукерки на місце. Жаді, не вже тобі шкода, однієї цукерки для подруги. Подивися, ми впустили з кітелсу у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. М -м, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клощі разом. Який апетитний бургер! Моє щастя, немає меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадами спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не ні пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Норненькая відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині: огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою. А булочка в шоколаді десертом. Mm -hmm. yeah! Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчу вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже вже з'їла. Ну ось залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані. Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. Ан? О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все yeah! Yeah! ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зрачніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирішити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба, інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Mm, пальчики оближиш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах, так. Придеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско. Подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо. Просто зачекаю, yeah! хочеться добавки. Це було так смачно зупинитись неможливо. All right, all right, Тобі справді all right, all right. подобається. Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гоструту шоколаду. Мені не стає краще, що відбувається. Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть, ну ось вона випала надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало усього один твікс? Як мало. Гаразд, це все одно краще, ніж нічого. З'їм хоча б його. Схоже, хтось дуже сильно зголоднів. Май, акуратніше. Ти потрапила прямо мені в лоба. Я зроблю це ще раз, якщо ти будеш мені заважати. Я дещо придумала. Дивіться. Мені страшно. Зараз же забери пилку. Розслабтеся. Вона мені потрібна, щоб розрізати твікс. Акуратніше. Кріхітки летять на всі боки. Ось і все, я майже впоралася. Залишилось зробити останній розріз. Тепер їсти шоколадки буде набагато зручніше. Ти нас забруднила. Подивись. Ой, вибачте, це вийшло випадково. Подивіться, як чудово у мене все вийшло. Здається, що шоколаду побільшало. Було два шматочки, а тепер десять. Супер. Як же не хочеться, щоб твік закінчувався. Це неминуче, але у всьому є свої плюси. Тепер можу підкріпитися я. Упаковки зайві, потрібно їх одразу прибрати. У тебе непогано вийшло. Дякую, тепер я можу з'їсти зразу все і ніщо мені не завадить. Mm. Як же це смачно? Добре, що я маю ще. Вигадала. Але навіщо тобі дитяча баночка? Ай, моя голова. Чому ви всі постійно в мене щось кидаєте? Вибач, мені просто потрібно було зробити шоколадне молоко. Здається, вийшло. Певне, з ним твікс буде ще смачнішим. О, так! чудове поєднання. Я б хотіла спробувати. Іншим разом. Нарешті моя черга. Я вже знаю, що зробити з такою кількістю шоколаду. Для початку здую всі обгортки. Нічого собі, як тобі це вдалося. Круто! А тепер почнемо будівництво фортеці. Для цього мені знадобляться шпатик та солодкий цемент, тобто нутелла. Боже, який аромат! Впевнена, паста стане чудовим доповненням Твікса. Дивіться, як надійно вона скріплює мої солодкі цегла. Залишилось зовсім небагато. Останній штрих на вершині круто, яка висока вежа вийшла. Ми маємо її спробувати. Чому моя вежа хитається? Що ви робите? Вона ж зараз упаде, Зупиніться негайно. О, ні. Ой, мабуть, треба було її послухати. Зараз ви у мене отримаєте. Вибач, ми не змогли втриматись. Добре, що я одягла каску і не постраждала. Вау! Мармеладні очі! Я б не стала говорити про свою порцію у множині. Тут лише одне око. Комусь знову дісталася найменша порція. Окей мой. Вистачить з мене сміятися. Подумаєш, просто пожартувала. Не треба було тисяти мені в обличчя. Ну нічого, зараз я тобі помщуся. Подивимось, чи тобі сподобається такий розіграш. По-моєму, виглядає моторошно. Гей, допоможи! Що сталося? Невже це твоє око? Який жах! Я не можу на це дивитися! Страшно, так? Що відбувається? Навіщо викинули в мене оком? Ой, здається, мій розграш вийшов із-під контролю. Допоможіть, я вдавилася. Саме час поснідати. Ці шоколадні кульки дуже смачні. Мамочки, око! Добре, що це було звичайним жартом. Я вже встигла злякатися. До речі, очі дуже смачні. Вам точно сподобається. Жаль, що в мене більше нічого не залишилось. Значить, настала моя черга. Сподіваюся, мені теж сподобається. О, так, це смачно. Обожнюю мармелад. Гей, куди ти тягнеш руки? Це моя порція. Усі сто очей мої, які ж вони м'які та солодкі, супер, все як я люблю. <ривіт> Може, все-таки поділишся? Адже в тебе так багато. <ривіт> так, дай нам всього по одному оку, будь ласка. Вибачте, але в мене вже нічого не лишилося. Занадто пізно. Почуваюсь, трохи дивно. Ой, це ще що таке. Мамочки, що відбувається з моїм обличчям? Схоже, хтось переїв Усього одна чіпсинка. Подивіться сюди. Ви коли-небудь бачили сто пачок чіпсів. Бачу, комусь не пощастило. Це точно. Я навіть підчепити цю чіпсинку не можу. Що вона задумала? Мені потрібна лупа. З її допомогою я нарешті зможу поїсти. Ура, мені вдалося взяти чіпсинку. Спробую розтягнути задоволення настільки, наскільки це можливо. Ну, ось, здається все як швидко. Це навіть краще. Тепер я. Яка тут туга кришка, ніяк не можу її зняти. Ну давай же відкривайся. Схоже, хтось так і залишиться голодним. Ну, вже ні. На це я не згодна. Я все одно відкрию банку. Дивіться, у мене вийшло. Навіщо ти її підкинула? Щоб показати вам, на що здатна? Ого, круто! Це заслуговує на повагу. Звісно, я просто майстер з поїдання чіпсів. Ой, моя голова пливе перед очима. Також, напевно, їй потрібно ще трохи потренуватися. Гаразд, нехай ще трохи прийде до а я поки що з'їм свої чіпси. Ми ж з тобою найкращі подруги, пам'ятаєш? Поділись, я мала на увазі чіпсами, а не упаковкою. Вибач, я не чую, що ти кажеш. Ой, здається, я невчасно. Як же смачно не можу зупинитись. Аккуратніше, акуратніше ти знову мало не влучила в мене. Ну все, далі так продовжуватися не може. Ай, як боляче! Мені дуже пощастило. Не поспішай з висновками. Так її треба. Вона отримала за заслуги. Броколі, ви серйозно? А в мене якесь зернятко замість капусти. І що з нею робити? Гаразд, просто з'їм і покінчимо з цим. Вишу, не може прогружувати. Що ти задумала? Думаю, треба посадити її у землю. Та ага. да, перестань кидати в нас. Досить. Ага. Мені треба вирити лунку глибше, інакше рослина не проросте. Але через тебе ми всі у землі. І моє зернятко тепер теж. Невже ти справді думаєш, що з цього щось вийде? Скоро дізнаємося, а поки що їж свою капусту. Пахне просто огидно. Ненавиджу овочі. Вони такі несмачні. Добре, що мені дісталася найменша порція. Так, потрібно терміново запити колою Так мені стане краще. Ану, дай банку сюди. Я мушу полити свою рослину. Йому потрібна волога. І що це допомогло? Так, воно вже почало проростати. Не може бути. Круто! Ти пробуй Смачного! <рі> ну ось я так і знала, що все закінчиться цим. Краще б я нічого не вирощувала. Ненавиджу броколі. За цим навіть спостерігати гидко. А ще ти вся забрудилася в землі. Зате я впоралася. Тепер ти. Здається, я знаю, як все це з'їсти. Дивіться, там птаха. Повірили дурненькі, їх легко обвести довкола пальця. Вдаю, що все з'їла, а насправді просто викину кудись подалі. Думали мене обдурити, не вийде. Я все зловлю і поверну назад. Все, я майже закінчила. Залишилося з'їсти лише один шматочок. А як же все інше я спеціально зберігла це для тебе. Не дякуй. Ну от, схоже, мій план провалився. Мене розсекретили. Їш, їж, їж, не відволікайся. Скітлз? Клас. Не всім дісталася велика порція. Як би сумно це не звучало, у мене лише одна цукерка. Невдаха. Добре сміється той, хто сміється останнім. Я знаю, що робити. Навіщо тобі телефон? Скоро все самі побачите. Я просто трохи збільшу свою цукерку. Нічого собі, не знали, що таке можливо. Цукерка, як і раніше, лише одна, зате яка велика, супер. Ого, від такої цукерки і я не відмовилася б. Ти молодець. Передаю естафету. вперед! У мене також є чудовий план. Я ловитиму цукерки ротом. Все промазала. Ну і ладно. Не бери на думку. Не буде, адже я придумала дещо краще. Зараз же перестань. Це мої цукерки. Я сама їх з'їм. З якого ж кольору почати? Їх так багато. З цього? Чи краще ось цього? Ага, я знаю, що робити. Все, ще що таке. Поки що не розумію, але вона явно щось задумала. Це безпрограшна лотерея, яка підкаже мені, як вчинити. Усередині помаранчева цукерка. Що це означає? Тільки одне. Тепер я знаю, що вибрати. Мені потрібні помаранчеві цукерки. Ну і як вони на смак? Тобі подобається? Дуже. Тепер мені зовсім не важливо, в якій послідовності їсти свої цукерки. Так, мабуть, я теж зіграю в свою лотерею. Ого, подивимось, що тут нічого собі. Ти витягнула щасливу кульку. Я так мріяла про велику цукерку. І нарешті моя мрія здійснилася. Це супер. Дивіться, всередині ще ціла купа цукерок. Давайте розділимо як подруги. Добре, я не проти. Пригощайтеся. Велике дякую. Смакота.